Так, готові слухати? Отже, ми продовжуємо говорити з вами про правопис значущих частин слова, а саме про правопис префіксів і суфіксів. Перше, на чому зупиняємося, це на тому, що префікси від, од, над, перед і під завжди будемо писати з буквою Д. Угу. Тут є питання? Немає. Наприклад, відчинити, надписати, передплата, підтримка. Префікс «от» і прийменник «от» застарілі, вони мають е, розмовний характер. Тобто слова «одчинити», «одійди», е, «недалеко од мене», наприклад, це більш такий уже стиль е, художніх творів, тому що це застарілі слова, які використовуються для надання певного колориту мови. Угу. Угу. Тобто у загальному спілкуванні варто таких слів уникати. Це зрозуміло? Зрозуміло. Далі, про суфікси е та и, е, про букви, перепрошую, е та и в суфіксах. Дивіться, букву и ми будемо писати в суфіксах ик, иц, чик, ив, ищ. Гномик, вулиця, пальчик, печиво, дворище. Ось на цей суфікс зверніть собі увагу, на суфікс ив. Він пишеться зазвичай у продуктах праці людини. Дивіться, печиво – це те, що спекла людина. Паливо – це те, що виготовила людина. Меливо, вариво – це те, що змолола або зварила людина. Тобто там буде ив. Ага. Далі. Ечк, еньк і есеньк. Діжечка, тонесенький, малесенький. Ці суфікси пишемо з буквою Е. Але отут звертаю вашу увагу на два таких слова. Горличка і слово гор-лечко. Що таке горличка? Пташка, як вона називається? Гор-ли-ця, правильно? Дивіться, якщо тут був суфікс «иц» з буквою «и», то і в горличка буде суфікс «ичк» з буквою «и». Це зрозуміло? Так само, дивіться, палиця, значить не палечка, а паличка. Тобто «иц» міняється на «ичк». Угу. Було «и» і лишається. Це зрозуміло? Зрозуміло. А горлечко, що це таке?
Ну, горлечко, мені здається, це більше в якихось кухнях.
Угу, в кухлях, в пляшках, так. Е, добре, і там, відповідно, буква О, тому що Е може чергуватися з буквою е, О, так? Горло, горлечко, так само. Це зрозуміло?
Зрозуміло. Дивимось на правило. Зауважте, чому слово вуличка пишемо з «и», а дощечка з «е»? Суфікс «ичк» мають лише ті іменники, що утворилися від слів на «иц». Те, що ми з вами сказали. Горлиця, горличка. Вулиця, значить буде як? Вулечка чи вуличка? Вуличка. Це зрозуміли? Зрозуміли. Добре. Відповідно, якщо не утворилося слово від слова з суфіксом «иц», то там буде в суфіксі буквочка «е». Так само, як горлечко. Це зрозуміло? Питання до цього якісь є?